Вам, звісно, відомо, що люди відрізняються між собою кольором шкіри, волоссям, зростом, вагою. Так само і хімічні елементи відрізняються масою, властивостями, кольорами та активністю, завдяки чому їх і поділили на групи та дали назви. Саме про це ми і поговоримо сьогодні. Детальніше зупинимося на першій групі – лужні метали. Для початку пропоную підглянути до нашої улюбленої легальної шпаргалки – періодичної таблиці Менделєєва. І що ми тут бачимо? Хімічні елементи упорядковані у стовпчики, що позначені римськими цифрами. Це і є групи. Лужні метали, про які зараз іде мова, входять до першої групи головної підгрупи періодичної таблиці хімічних елементів. Це літій, натрій, калій, рубідій, цезій та францій. Тож дізнаємося про цих представників трішечки більше. Перший – літій, найлегший метал у світі, який за щільністю в 17 разів легший за воду. Уявляєте? Тобто, якщо ми візьмемо однакову кількість води та металу, у нашому випадку літію, то метал буде легшим за воду. Дивина та й годі. Наступний представник – натрій. Він є одним із ключових представників у виробництві мила та скла. Не повірите, але він міститься навіть у Кока-Колі у вигляді бензоату чи цитрату натрію, які дуже сильно впливають на смакові рецептори. Ще одним поширеним лужним металом є калій, який становить приблизно 2,6 земної кори. До речі, а пам'ятаєте улюблений делікатес ведмедика Вінні-Пуха? Так, це мед. Бджоли роблять його із нектару квітів, які містять той самий калій. Наступний лужний метал – рубідій. Цікавий він тим, що здатен виробляти електричний струм під впливом сонячного випромінювання. Фантастика, чи не так? А ще рубідій радіоактивний. При контакті із повітрям він запалюється і горить рожево-фіолетовим полум'ям. А при реакціях з фтором або ж з хлором здатен вибухати. Перш ніж перейти до наступного лужного металу, пропоную пригадати фільм «Зоряні війни», де один із головних персонажів Люк використовує лазерний меч. Саме ця зброя вироблена з цезію, п'ятого лужного металу, який використовують у будуванні космічних кораблів, атомних реакторів, електроніці, радіолокації, а також у кіно. Шостим із нашого списку є францій. Гарна назва, правда? Взагалі, це дуже рідкісний метал. За підрахунками учених, у земній корі францію міститься всього-навсього біля 500 грам. Саме тому усі досліди з цим металом проводяться виключно на штучно створених зразках. Як ви вже помітили, лужні метали відрізняються один від одного. В кожного з них є свої особливості та цікавинки. Але їх не просто так об'єднали в одну групу. Справа в тому, що вони мають свої спільні властивості.
притаманні лише їм і ніяким іншим елементам в періодичній таблиці. І ось ті властивості, які слід запам'ятати. Лужні метали дуже легко вступають у хімічні реакції. Вони мають дуже низьку щільність, тому плавають в воді і не тонуть. Лужні метали – найм'якші метали у світі. Уявіть, що ви робите бутерброд із маслом. Воно м'яке та легко ріжеться ножем. Не повірите, але лужні метали так само легко ріжуться, як і масло. А ще вони мають солоденький смак. Але їсти їх не варто. Отже, лужні метали – окрема група у періодичній таблиці. Вони м'які, легкі та радіоактивні, є важливими і потрібними, як і інші хімічні елементи, про які ви дізнаєтеся в наступних відео. Тож, дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео!